Ми знаходимося у місті Краматорськ, де зараз розташувалася Іллінівська сільська військова адміністрація. Сьогодні ми маємо можливість поспілкуватися зі співробітником сільської ради Микитою Павловим. Добрий день, Микита Андрійович. Разом з мешканцями нашої громади з великою радістю та гордістю вітаємо із заслуженою відзнакою президента України за оборону України. Достойна нагорода за вашу працю та відданість Україні. Своєю професійною діяльністю ви підтвердили, що люди створюють історію. Маємо до вас декілька питань. Розкажіть, будь ласка, про себе.
Так, ну що почати? Мене звуть Микита, мені 28 років. Сам я мешканець міста Костянтинівка. Закінчив 16-ту школу, маю вищу освіту у сфері будівництва та архітектури. Свою діяльність у Іллінівській громаді я розпочав у 2019 році з відділу освіти, обіймав посаду інженера-старшої групи. Як розпочалось повномасштабне вторгнення, перейшов до комунального підприємства «Іллінівське» на посаду майстер дільниці, котру зараз і обіймаю.
Чим ви займаєтесь останній рік? Ваші обов'язки, яка основна мета вашої діяльності?
Як розпочалося повномасштабне вторгнення Російської Федерації, наша діяльність була спрямована на те, щоб підвищити обороноздатність Іллінівської громади. Це були різні роботи, різні напрямки. Обов'язками, якщо брати мої обов'язки були, це було налаштування роботи такої, створення команди, ну, яка буде приймати виклики і займатися у цій сфері. Ну, сама головна мета цього всього, ну, то, що ми от створили, і, ну, це, ну, то, що, по-перше, я і сказав, то, що підвищення національного супротиву і підвищення обороноздатності як і нашої громади, так і України.
Що для вас найбільш важливо в роботі?
Саме найважливіше в нашій роботі – це, напевно, життя людей, котрі цю роботу і виконують. Бо робота наближена до умов, скажімо так, тих хлопців, котрі обороняють нашу державу на передньому краї. І тому буває важко людині донести, що, ну, вона там не десь там у безпеці це робить, а має розуміти всі ризики. І ще друге, то, що буває найбільш важливе в нашій роботі, це зробити все так, щоб воно потім стало в нагоді і зберегло хоча б чиєсь життя, і все ж таки виконало свою роль, то, що ми робимо.
Що було самим складним і як ви вирішували такі завдання?
Самим складним в кожній роботі було саме початок. Щось розпочати, коли ти не знаєш, що, як. Ми ж не були професійними військовими, там, і ми не знаємо. Там, ну, просто от я пам'ятаю перший день, коли ми це почали робити, нас кликали, сказали, то, що ви маєте робити, і думаю, що, боже, типу, ну як це, що це, блін, вообще, типу, щось таке віддалене, типу, ти жив цивільним життям, а ти не знаєш, що ти як, а потім воно все розвивалося. Ну, скажімо так, такі на досвіді, на навчанні, на спілкуванні з самими військовими. Ось це було найскладніше, напевно, почати. А ну, як ми це все вирішували? Ну, я думаю, скоріш за все, що вирішення даних питань все ж таки мав собі місце настрій. Настрій наш був самим бойовим, ну, не дати змоги окупувати нашу громаду. І це була, напевно, та думка, яка все ж таки штовхала в цій роботі, як би не було б складно би, але кожного дня вставати з думкою про те, щоб як би не було складно, які би завдання не були, ми маємо це їх вирішити. Я думаю, якось так.
Розкажіть про допомогу, яку отримали від інших громад.
Ну, по-перше, що можна сказати про допомогу від інших громад, це, напевно, ініціативу Офісу президента України щодо долучення до цих робіт звичайних працівників комунальних підприємств зі всієї України. І це із Київської області, і з Волинської, і з Полтавської. Якраз з цими областями ми зараз і працюємо. Областя, в принципі, доєдналися усі для єдиної роботи. І от сама велика допомога громад, це, напевно, як це було б правильніше сказати, це, напевно, людський ресурс. Бо все ж таки ми маємо розуміти, що у нас проводиться робота в нашій громаді і по евакуації місцевого населення, тому людей дуже мало таких би, щоб можна було би долучати. По-перше, ну, не всіх людей ми можемо долучити, а по-друге, якби люди повинні розуміти, що вони роблять. А ось якраз така допомога від громад – це дуже великий внесок в цю роботу. І це були різні, і були допомогою фахівцями, були допомогою матеріалами. Тобто громади, як і Донецької області об'єдналися, так і всієї України об'єдналися в одну спроможність, щоб зробити на якомога більше для відсічі збройної агресії Російської Федерації.
Які якості ви цінуєте в людях?
Ну, напевно, найбільшою якостю, котру можна було виділити посеред інших, це, напевно, самовідданість. Самовідданість як собі, так і своїй роботі, яку ти виконуєш. Оце, напевно, така Якість кожної людини. Ну, для мене, напевно, це найбільше, що я буду, ну, на це дивитися і цінувати це. Ну, ми можемо роздивлятися і інші такі якості, там, як небайдужість, відкритість, але все ж таки, напевно, самовідданість як і собі, так і своїй роботі, яку ти виконуєш.
Можете пригадати цікаві випадки із вашої діяльності?
Ну, і цікаво, звичайно, запам'ятовується те, напевно, якісь курйозні ситуації, як одна була з них у прошлому році, коли ми працювали під Новою Полтавкою. І <laughs> було таке, що ми виїжджаємо зранку працювати, все було настроєні, до нас повертається, <laughs> ми їдемо на роботу, до нас на зустріч, ну, їдуть наші хлопці Збройних сил України, кажуть, а що ви там, куди ви їдете? Говорять, та, ну, працювати. Говорять, та ні, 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 говорять, вам зараз там привіт, там русські передадуть, типа, і все. І оце було найкурйозніше, напевно, що запам'ятовується, що, типу, ну, ми такі звичайно цивільні і <laughs> майже попали на передній край. Ну, то це, ну, запам'ятовується, напевно, ситуація такі от самі курйозніші. Как би. А так, по суті, ну, звичайна робота, більш такого нічого не запам'ятовується.
Що вас надихає в роботі?
Я думаю, що це, ну, то, що може надихати, це, напевно, думка про те, що твоя робота може внести якісь часточку того, що все ж таки наші домівки, наші громади все ж таки залишаться з Україною. І оце і надихає. І коли бачиш, ну це, як сказати би, не прямо сюди ти можеш побачити, прямо в новинах це не побачиш, але бачиш, як хлопці відносяться до того, до своєї, ну, до нашої роботи, як ми їм допомагаємо, це і надихає, коли дякують, все. І показують відео, як працюють, ну, з тих рубежів, котрі ми виконували, і воно допомагає стримувати. Оце, напевно, надихає. Надихає, по-перше, ця думка, то, що воно пригодиться, і наші домівки все ж таки залишаться, і ми зможемо повернутися в свій дім.
Які плани на майбутнє?
Ну, плани, <laughs> я скажу так, що вони різні, але саме перше, що це, скоріш за все, закінчити війну, допомогти <laughs> закінчити цю війну, допомогти нашим хлопцям вистояти і те, що від нас залежить. А все, що буде потім, це буде потім.
Дякуємо за вашу відвагу та внесок у захист нашої країни. Бажаємо вам міцного здоров'я, подальших успіхів, наснаги та якнайшвидшої перемоги. Слава Україні!
Героям слава!